Упродовж січня-липня 2025 року послугами служби зайнятості скористалися понад 16,5 тисяч осіб. Якщо конкретизувати по категоріям, то 70% – це жінки, зрозумілих причин, 30% молодь, 1900 – це люди з інвалідністю, 1155 – це внутрішньо переміщені особи і вже близько 800 – це ветерани та ветеранки. Цьогоріч заявили про потребу понад 3200 роботодавців, і вони подали до служби зайнятості близько 10 тисяч вакансій. Якщо порівнювати це з попереднім періодом минулого року, то цей показник трошки зріс. Збільшилась кількість і роботодавців на 300 осіб, і зросла кількість поданих вакансій, це на понад 1200 вакансій. На сьогодні ми можемо укомплектувати роботодавцям трохи більше половини поданих вакансій. Якщо говорити про довоєнний період, то це було понад 70%. В цілому отримали роботу за сприяння служби зайнятості 6200 наших громадян. Але окрім фактичного працевлаштування відбувається у нас іще й залучення до тимчасової зайнятості, це громадські роботи, суспільно корисні роботи. Ми сприяємо працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб з компенсацією подальшою роботодавцям єдиного соціального внеску. Також наші грантери працевлаштовують осіб на нові робочі місця. І в цілому, якщо брати до уваги всі ці показники, то понад 8 тисяч жителів нашої області були забезпечені в цілому зайнятістю. Вкрай низька кількість безробітних, які пошукачів роботи, які звертаються до служби зайнятості. Їх на сьогодні понад 5700. Якщо брати і аналізувати періоди, коли така кількість була наших безробітних, то це було на початку створення служби, а на подалі це була від 15 до 30 тисяч. Якщо аналізувати і співставляти пошукачів і кількість вакансій, то це 3 до 1, тобто 5700 пошукачів, 2200 вакансій. Найбільш затребувані на сьогодні це працівники у переробній промисловості, також у сфері послуг, транспорту, торгівлі, організації харчування. Це висококваліфіковані професії: токарі, фрезерувальники, водії автотранспортних засобів, ну, продавці, як ми вже говорили, достатня кількість є лікарів на сьогоднішній день, медичного персоналу, кухарі, швачки. Якщо ми говоримо про заробітну плату, то в цілому вона від 8 тисяч гривень у вакансіях, які подані роботодавцями, до 80 тисяч гривень. Але ну, найвищі зарплати, ті, які я озвучила, найвищий рівень, це водії-міжнародники, менеджери зі збуту.
Начальники виробництв, головні енергетики. Проте чверть усіх вакансій нині з мінімальним заробітком, і лише кожна п'ята вакансія із заробітною платою понад 15 тисяч. Якщо говорити про середній розмір заробітної плати, то це 12 тисяч 313 гривень. Середній рівень заробітної плати у вакансії також на таким більш-менш сталим є.